Раз на місяць ми нагадуємо вам про важливість самообстеження грудей. А сьогодні ми завітали до лікаря-мамолога Ірини Богомолець, щоб вона пояснила, як правильно робити самообстеження молочних залоз і на що треба звернути увагу при самообстеженні грудей.
Робити самообстеження молочних залоз необхідно щомісяця. Краще проводити самообстеження на п'ятий-десятий день менструального циклу, коли ваші молочні залози максимально м'які для самообстеження. Зараз на нашій прекрасній моделі ми покажемо, які кроки потрібно зробити для правильного самообстеження. Перший крок – це огляд білизни. Будь ласка, огляньте свій бюст або спідню білизну, топ або майку на предмет виділення соска. Це дуже важливо. Виділення, які можуть нас збентежити, це всі відтінки червоного. Або виділення іншого кольору, якщо ви не лактуєте. Другий крок – це огляд у дзеркало. Вам потрібно стати перед дзеркалом прямо. Руки можна поставити або на пояс, так, та оглянути форму молочних залоз, їх колір, шкіру, є в нас набряк або втягнуті ділянки шкіри. Також можна підняти руки догори за голову та оглянути пахвові западини. Третій крок – це пальпація або прощупування молочних залоз. Вам потрібно закинути руки за голову, чотирма пальцями протилежної руки оглянути молочну залозу. Можна оглядати молочну залозу зверху донизу. Угу. Треба прощупати кожен сантиметр та кожен квадрант молочної залози. Потім ви оглядаєте молочну залозу за часовою стрілкою. Угу. Останнім оглядаєте центральний квадрант, який розташований під соском. Дуже добре. Аналогічно ви робите з іншою молочною залозою. Що вас може збентежити? Це ущільнення тканини молочної залози, новоутворення або якесь контурування молочної залози. Наступним кроком ми оглядаємо пахвові западини. Наша ручка залишається за головою. Протилежною рукою ми прощупуємо лімфатичні вузли, які розташовуються в пахвовій западині. Вас можуть збентежити збільшені лімфатичні вузли. Так. І з іншої сторони. Так, дуже добре. Наступний крок – це оглядання соска та ареоли. Вас може збентежити почервоніння, втяжіння або якісь новоутворення на соску. Перевірити виділення із соска потрібно таким способом. Ручку ставимо на пояс, Складаємо долонь таким чином. Погладжуючими рухами ми гладимо нашу молочну залозу від периферії до соску. Да, добре. І потім поміж великим пальцем та вказівним ми зажимаємо наш сосок на предмет виділень. Виділення, які нас турбують, це зазвичай темні або червоні виділення. Але якщо ви бачите зелені або мутні виділення із соска, це також потребує нашої уваги. Проходити обстеження у лікаря У З Д до сорока років або мамографію після сорока потрібно щорічно. Не забувайте про це. Якщо ви виявили якісь новоутворення в молочній залозі, втяжіння шкіри, зміну контуру, набряк, втяжіння соска тощо, зверніться до лікаря негайно.